Чесно, ще рік назад про мене особливо ніхто не знав. Так, тепер я свій єдиний і головний проект. Особистий бренд – це гроші. Ти можеш знаходитися в будь-якій точці, і якщо ти розумієш, як розвивати свій особистий бренд, робота в тебе буде завжди. Всім привіт! Мене звати Юля, і ви на каналі Щоденник продюсера. Тут я чесно, відкрито та без прикрас показую свій шлях як продюсера, як людини, яка будує свій особистий бренд, та як підприємиці. Сьогодні поговоримо про тему особистого бренду. Не перемикайтесь. Чесно, ще рік назад про мене особливо ніхто не знав. Я тільки-тільки починала свою діяльність як експерт, мене нікуди не запрошували, а сьогодні мене запрошують на конференцію, я монетизую свій особистий бренд та клієнти знаходять мене самостійно. Як це трапилось? Сьогодні про це поговоримо, і я вам розповім в деталях та поділюсь своїми інсайтами, що я усвідомила за цей рік будування особистого бренду. Знаєте, коли я почала задумуватися про свій власний особистий бренд, це було ще у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді я працювала як продюсер в одній школі, і все. У мене не було особистого бренду. В інстаграмі мене читало близько чотирьох тисяч людей, чотири-три тисячі навіть. І я там з'являлася тільки поділитися своїми якимись історіями з життя. Але я себе ніяк не монетизувала. І в один момент я задумалась, а якщо я захочу вийти зі школи як продюсер, що мені тоді потрібно робити? Що я буду робити? Звідки брати ці гроші? І я зрозуміла, що без особистого бренду я дуже вразлива. У мене не було варіанту іти працювати в офісну роботу, тому що я розумію, що я людина, якій потрібна свобода і яка точно не повернеться в офіс. Тому в той момент я вже почала собі думати, так, мені потрібно хоча б якось вкладатися в свій розвиток, в розвиток свого бренду. Але в мене була повна завантаженість по проекту, я була відповідальна за дуже велику кількість процесів і, звичайно, часу на себе просто не вистачало. Хто впізнає себе? Напишіть мені в коментарях. І в дві тисячі двадцять третьому я почала створювати та запускати своє наставництво. Але це був лише один потік, я зібрала чотирьох людей, тому що про мене особливо ніхто не знав. На цьому все завершилось. Другий етап почався в минулому році, коли я вийшла з усіх проєктів. І, до речі, про це я більш детально розповідаю в першому відео, тому якщо ви ще не дивилися, дуже рекомендую. І в квітні дві тисячі двадцять четвертого я вирішила, так, тепер я свій єдиний і головний проект. І я почала фокусуватися лише на собі. Я створила собі стратегію в Інстаграмі, я почала запускати наставництво, я почала взагалі бути активна, розповідати про себе. І знаєте, це не просто якийсь лайфстайл, а я реально стала просувати себе як експерта.
Тоді, насправді, для мене це було в новинку, тому що все своє життя, ну ладно, чотири роки, я працювала в команді, я працювала за лаштунками, і я завжди була націлена на результат у клієнта, але я ніколи не фокусувалася на собі. Тому в якийсь момент, коли я тільки-тільки почала займатися розвитком особистого бренду, в мене було таке, знаєте, стоп, а що я зараз роблю? Я не знаю, як себе просувати. І взагалі, чи варто мені себе просувати? Я ж експерт, я ж не блогер. І знаєте, оці такі страхи в самому початку, коли почали з'являтися, я зрозуміла, що в мене є два виходи. Або зараз просто робити, не дивлячись на свій страх, не дивлячись на саботаж, або повернутися в запуски, продюсування інших людей. І другий варіант я не розглядала, тому що я була супер вигорівша, і я розуміла, що точно не можу я йти працювати зараз ні на кого. Тому переді мною був один варіант – вкладатися в себе, що я і зробила. І знаєте, той момент став переломний, тому що немає такої точки, коли ви розумієте, ну все, я сформував свій особистий бренд. Це трошки така утопія, але я зрозуміла, що я йду по вірному шляху, коли мені в жовтні написало одразу два організатори і запросили на конференцію. Ну просто представте собі, мене дивляться чотири тисячі підписників. Я не мільйонник навіть. Я тільки-тільки почала свій шлях в просуванні, і мене кличуть на конференції. Перша конференція відбулася тут, в Лісабоні. Це був Powerbank Forum, куди мене покликали виступити на тему з Інстаграмом і просування там. А друга конференція – це Parampara Space, насправді дуже відома всеукраїнська конференція з крутими спікерами. Для мене це, звичайно, був зовсім новий рівень і було дуже моторошно, але тим не менш я розуміла, я на вірному шляху. Четвертий етап, насправді я зараз в цьому четвертому етапі, коли я постійно потрошечки вкладаюся в свій розвиток. В цьому році я почала виходити мультиканально, проявлятися в YouTube, активно публікувати Threads, збирати свої ком'юніті. Я розумію, що робота на свій особистий бренд – це завжди. І це про регулярність. Немає такої ситуації, коли ви створили свій особистий бренд і поїхали відпочивати. Так, звичайно, ви можете випасти із інтернету на якийсь час, але все ж таки над особистим брендом потрібно постійно працювати. Туди потрібно постійно вкладатися, якщо ви хочете результати. Я насправді розумію, що це процес довжиною в життя, але я не проти. Для мене це дуже класний виклик, для мене це дуже класні задачі, тому що я бачу, які результати Я отримала. За минулий рік я монетизувала себе тільки на своєму інстаграмі на тридцять шість тисяч євро. І, до речі, якщо вам цікаво дізнатися, як я дійшла до цієї цифри, як я себе власноруч запускала і як я створила свій продукт, напишіть мені коментар під цим відео, і я обов'язково зроблю детальне відео про свій запуск. Так от, в минулому році я монетизувала себе на таку цифру. Я виступила на двох конференціях. Я насправді знайшла безліч друзів і знайомих, тому що на мене почали виходити. Та саме цікаве, коли я запускала лоти, це день, коли я продавала свої послуги. Для мене це був дійсно шок, що найбільш популярним продуктом це була реклама в моєму блозі. Тобто люди хотіли купити рекламу в моєму блозі. І я вже відмовляла в рекламі, тому що розуміла, ну я не можу таку велику кількість реклами робити. Для мене це було щось із розряду, а що, так можна було? Ну просто я, знаєте, ще там не мільйонник, в мене шість тисяч підписників, невелике охоплення, але люди бачать, як я активно розвиваюся і хотіли купити в мене рекламу. Тому це для мене було дуже-дуже крутим відкриттям. За минулий рік я зробила основні п'ять інсайтів, якими я хотіла би з вами поділитися. І перший інсайт, що особистий бренд – це гроші. Я думаю, що ви всі це знаєте, але коли я почала заробляти не за допомогою якогось клієнта, не будучи в наймі, а на собі, для мене це був зовсім інший рівень. І я бачу, як це робиться, і я розумію, як можна це ще масштабувати. Тому для мене не користуватися можливістю заробляти на своєму бренді, вибачте, це просто зараз вже втрата можливостей. Тому я дуже рекомендую подивитися в цю сторону. Другий інсайт, що особистий бренд – це актив. Де б ти не був, в якій би країні, в якій би ніші ти не вирішив працювати, все одно особистий бренд – це підписники, це довіра підписників до тебе, це твій актив. Ти можеш знаходитися в будь-якій точці. І якщо ти розумієш, як розвивати свій особистий бренд, робота в тебе буде завжди. Третій інсайт, що коли в тебе розвинутий особистий бренд, тобі легше збирати команди. Я це дійсно бачу, тому що коли я шукаю до себе в команду або таргетолога, або проджекта, або асистента, звичайно, що в першу чергу люди роблять? Дивляться в Інстаграм, вони бачать мої регалії, вони бачать активність, вони бачать кейси мої. І тому люди дійсно дуже лояльні до вас з самого початку. Вони хочуть працювати в вашій команді і вони дійсно вкладаються. Для мене це дуже великий плюс. Четвертий інсайт – це те, що особистий бренд завжди вимагає вкладатися. І для мене Це така, знаєте, дисципліна і системність. І я кожного разу нагадую собі, якщо мені не захочеться нічого робити, захочеться поїхати на Балі і пропасти, я можу це зробити в будь-який момент. Але отут і зараз мені цим цікаво займатися. Я бачу результати, я бачу фідбек, і я хочу більше вкладатися, коли я бачу навіть невеликі відгуки, результати, підписників. Тому для мене це вже дуже азартно. Ну і останній інсайт: чим раніше ви усвідомите, що особистий бренд – це сила, тим краще. Наприклад, я розумію, що ще в два роки назад, якщо б я почала дійсно вкладатися в розвиток особистого бренду, зараз це була б зовсім інша ситуація, інша кількість підписників, інша кількість відгуків, інша кількість коментарів, кількість реклами, яку я могла би брати. Все зовсім по-іншому. Зараз просуватися дуже важко в Інстаграмі, тому я виходжу на різні платформи. Тому я вважаю, що якщо ви ще не почали вкладатися в особистий бренд, усвідомте просто це, вирішіть для себе, що ви хочете, і давайте просуватися. Я думаю, що в наступному році буде ще складніше рости, тому не витрачайте час та беріть цю можливість. Зараз я в процесі. Зараз я не в своїй точці Б, де я хотіла бути, і я розумію, що до моєї точки Б ой як далеко. Але я розумію покроково, що мені робити. І я розумію, що це, звичайно, дисципліна, системність і регулярність. І це три мої кити, на яких я будую особистий бренд. Насправді я допомагаю формувати особистий бренд і своїм учням, які приходять до мене в наставництво. Тому що я бачу, що особистий бренд – це ж не тільки про впізнаваність, а це і про гроші. І саме цьому я вчу на наставництві. Ну що, друзі, давайте завершувати. І якщо ви хочете дізнатися про мою систему запусків і як мені вдалося дістатися до результату тридцять шість тисяч євро за вісім місяців, будь ласка, напишіть мені коментар. Також я буду дуже вдячна вашим інсайтам. Напишіть мені коментар, що забираєте з собою. Поділіться зі мною своєю історією, чи ви розвиваєте власний особистий бренд, або що вам заважає. Буду все читати та коментувати. Дуже дякую вам за час. Будемо на зв'язку і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.